Коли почалася агресія в Криму, я давав інтерв'ю Le Monde. І коли мене запитали, яке ваше почуття, я сказав, у мене почуття, як у кадрового офіцера шістнадцяти років в армії, фатального приниження, гіркого болю за мою країну. Я не міг собі уявити, що подібне могло б статись, але це стратегічна помилка керівництва Російської Федерації. Вона знищила, принаймні на одне покоління, відношення до себе, відношення до себе країни і нації, яка теоретично, коли скринька Пандори відкрита російським керівництвом, при тому, що нависає два мільярди майже на сході Росії Китаю, це єдина країна, яка теоретично в майбутньому могла підставити плече, дивлячись на сантименти, на історичне минуле і таке інше.
Це ви оптиміст. Да.
Цим кроком була страшна зроблена помилка навіть з боку дійсних національних інтересів Росії. Але це сталося. І зараз ви, я з вами погоджуюсь, що це може бути набагато більше навіть одного покоління людей, тому що смерті, які були заподіяні, приниження, яке було заподіяно країні, яка історично створювала Російську імперію, без якої ніколи б не було величі цієї держави.
І Радянську імперію теж.
І е, віддячити таким чином, це був стратегічний антиросійський крок нинішнього політичного керівництва Росії. Але ми українці. Я відчуваю особисто до цього часу цю біль, і тому, ну що ж, мені жаль, що християнські мотиви в цьому випадку вони не беруть зверхня, але це зрозуміло, чому така реакція.